Чого ти ходиш на могилу, на силу мати говорила. Чого ти плачеш і души? Чому не спиш, ти вночі?» – моя голубка се закрила? Так, мамо, так і знов ходила. А мати плакала ждучи. І калина прийнялася, вітер розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава травам вночі процвітає, та дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широка я, висока і калина моя, не водоту схід сонця поливана, широкий рік і сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки, подругу свою, Зневажають червоною калину мою, ви мою головоньку, росою просоюми і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють, широкі твої віти діто обіруть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилась молодея, навіки спочили. Ставало сонце за могили, раділи люди встаючи, а мати спати не лягала, дочку вечеря дожидала і тяжко плакала ждучи.